Христос воскрес. На, зайчик, на лапочку.
Воистину воскрес.
Так. Ми втроєм, ми вже так чітко Костік. Ну ладно, козирьок тоді не мішає, всі влазимо. Питають, де Аліжуня, дівчатка, хлопчики. Аліжуня, він же з Дарінкою торгує сирами. А у свята він нам допомагає, але він теж наша команда. Квіточка, квіточки заказ на пиріжки, на вареники. До речі, квіточка навіть варить вареники, приносить на базар. І продають та заказують дівчатка. Ви на овощах там, да, дівчатка і заказують. А ми, <laughs> ну, ми зато, зайчик, ти вже таку хоч ту каву не піднімай, бо тебе геть не.
Не по бринзі, не по варенику.
Да. Да, ми не по принципу, ми, ми, дивіться, рибний відділ, ікорний відділ, колбасний відділ. У нас все розподілено. Але наша команда, вона остається командою. Саме головне, любі наші друзі, ми вам хочемо побажати хорошого дня, прекрасного настрою. Слухай, я щось стою, дві, яка я широка, ну я можу тако стояти. Це біла кофта мене розширяє. Косік, о, о, ні, ні, отако підходить, диви. Видно, пів мене така ізящна, тоді хорошенька. Лесь, ти як не стань, ти завжди худа, а я... Ой, аж на... О, бабушка Галя. Так, давайте ми з вами вас цілюваємо, обнімаємо. Зараз ми продовжимо далі.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Ну, пожалуйста, коротко і ясно. Коротко, мій любимый.
З Великодним святом! Христос воскрес!
Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Боже, бабушка Галя, ну ви у нас, як всегда, красотулечка. Спасибо вам велике.
Щоб ви були живі, здорові, ваші батьки, діти, щоб всім було добре.
Спасибо.
Щоб цей великий день нам приніс мир і здоров'я.
Спасибо вам.
Все.
Перемогу, да. Дякую вам, бабушка Галя, дякуємо за такі теплі слова.
Це дуже, дуже свячена пасочка.
Ми вас... Та, я знаю, спасибо вам, бабушка Галя. Дуже велике вам дякую.
Доброго дня вам.
Любі наші, перемога і перемога.
Торгували.
Все буде добре, бабушка Галя. Все буде добре, по-другому не буде ніяк. До нас, до нас носять, ось тебе вже не, до нас носять цей, антидепресанти.
Антидепресанти.
У нас вже повна полка. Колись ми як на антидепресируємося, що будемо тут, наверное, да, зайчик? На, Китюня, ми так кого допили. Ми вже сказали, хоч цілуємо, любимо, але, ви знаєте, з кожним разом все время хочу з вами говорити. Я Леся тако буває утром, це ж беру телефон, думаю, це ж я наче сама з собою говорю, да? А ми ж то говоримо, а нас слухають, а нас, нас слухають багато людей. Кому не нравиться, хто буває, хто пише, відкриваю телефон, опять та Базаренко. Та й що? Так ви його не відкривайте, візьміть, як в тік-ток я читала, візьміть молоток, стукніть по екрану і пропаду я. <laughs> Ну а що ні? Але я прекрасна черевашка, не пропаду ніколи. Все одно ви потім його зробите, я появлюсь. Так що, ріднесенькі, всім хорошого настрою, позитивного настрою. Ще раз хочу сказати, якщо ви думаєте, що ми нічого не бачимо, не чуємо, ніч була гучна, але я завжди говорю, дякувати Богу, от ми живі, здорові, все добре. Понімаєте, ну ми ж, правда, ми можемо з вами поговорити, випити каву, і завжди буде все добре. Так що, любі наші, перемоги, добра, злагоди, любові. І всього найлучшого. А ми вас, <laughs> зайчик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Цю сумку Віолетта, слухайте, в тебе чорна, да, Леся? Я вам хочу сказати, ще раз вам про неї хочу, тому що вдома там може було що?
Да. Покажи надпись, бо коли нам подарували, деякі писали Т С Н написано.
Що там написано?
Давай покажемо.
В смысле Т С Н? А що це Т С Н?
Ну, так люди собі прочитали.
А що таке Т С Н?
Що таке Т С Н?
Телевізійна служба новин.
А, да? А я думала, Т С Н це тимчасова новинка Т Т С Н. Ти тимчасова Світланка новинка. <laughs> Ви поняли, це значить Т С Н. Да. Так, дівчатка, ми получаємо поки товар, але я хочу вам про цю сумку розказати. Дівчатки, от повірте, от ви знаєте, що я, то, що мені подобається, я мільйон раз скажу. По-перше, вона вмістительна. По-друге, дивилася, вона ж тут змійки ще по бокам є.
Так.
Дивіться, у неї йде чотири кармана. І в усі чотири кармана можна класти льосі, в один телефон, в другий сесус, да, зайчик, чотири заначки, представляєш? І тут вона велика, тут вона дійсно, дівчатки, ну вона дійсно велика. Вона, вона просто класна, вона є в цвітах, дивіться, вона вмістительна дуже. Вона є в цвітах. А саме головне, подивіться, як вона, от вона коли висить, вона одна, подивіться, як вона смотриться зі сторони. М? Да? Класно? І так от собі летящою походкою Костік, у неї влізе не тільки мішок картошки. Ну я взагалі оці мішки люблю. Дівчатка, це Віолетта, вони, звісно, ці сумочки, що ну вони улетять. І саме головне, ткань, дивилась, подиви, яка ткань. У неї ткань така глянцева. Так що, мої красуні, вона дійсно обалденно крута. Любі наші друзі, добрий ранок. Е, Дівчатка, мої хлопчики. Кожний ранок у нас, я буду говорити, що він добрий, але я не можу сказати, що він плохий. Він добрий в тому, що ми з вами відкрили глазки, з вами поздоровались, пішли на роботу, прийшли з роботи. Ми всі живі, здорові. Дівчатка, я ніколи в житті не скажу, що ранок плохий, тому що, ну, я це не буду говорити. Ви знаєте, у мене канал дуже позитивний. Повірте, я вже ще раз вам хочу сказати, якщо ви думаєте, що я нічого не бачу, я жива людина, я все бачу, я все чую. Просто я це ніколи не показую, тому що воно все таке внутрі каламбур. Тому що якщо я ще буду говорити про плохе, я думаю, тоді треба сісти, закрити очі і нікуди не виходити. Багато хто пише, ти веселися, тобі дуже весело. Дівчатка, я вже вам казала мільйон двадцять п'ять разів. Якщо я сяду в хату, закрию очі і закриюся, я щось зміню. Якщо я і зміню, я думаю, закриється вся Україна в хаті, закриє вікна, двері і буде сидіти, щоб все закінчилось. Так що, мої хорошенькі, давайте будемо завжди, знаєте, іти з правої ножки з хорошими мислями. Ви знаєте, наші мислі матеріальні. Я вам колись розказувала за шістисотий Мерседес, якого в мене в помині не було, і я всім говорила, да, він у мене є в гаражі. Через два роки він у мене появився. Сірий Мерседес в Лонгі. Да, я на нього одолжила гроші, але я його купила і гроші швидко віддала. А спочатку була красна Таврія з тігровими сидіннями, і ми їхали по трасі, Леся, їдемо, руку витягнула, музику включила, а джип, у мене Таврія. шістсот доларів за нею дали. Вона обалденно крута. Костік, розказуй за свою Таврію, коли у мене була мислі матеріальні, понімаєш? Коли їхала, знаєш, Костік, а воно тігровий салон, я така модна. Потім появилася в нас і шістисотий Мерседес. Так що, мої хорошенькі, давайте так, шістисотий Мерседес, про ікру розкажу, але ми зараз Костік уже приніс, приніс кипяточок, і ми зараз повинні провірити на якість її. Давай, зайчик, мені. Давай першу чашечку. Перша чашечка сердечко. Леся, давайте. Ну, ви знаєте, що кожен раз ми ікорку провіряємо на якість. Дивіться, все сердечко ми кидаємо ікру. Якщо виходить білочок, ікра, що якісна, дівчатки, дивіться. Подивіться, який, подивилась. Дивіться, який білок, мої красотулечки, дивіться. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Ви знаєте, що якщо не виходить білочок, то ікра йде, ну, я знаю, яка вона желатинова, мармеладна, як ти кажеш, зайчик, шоколадна. Давай, давай, моя ласточка, цю.
Значить так, то була горбуша, це кита. Ви знаєте, що ми на Пасху хорошо продали, все, Лесь. Ми отримали опять ікорочку і опять ми провіряємо її на якість. Дівчатка, ви знаєте, що я завжди провіряю товар на У мене один, але ви дивіться, дівчатка, подивіться, яка, ага. Подивіться на цю ікорку. Дівчатки мої, Леся, таку ближче покажи. Дивіться, тут горбуша, тут кита. От така вона йде на якість. І кита, і горбуша. Так що, мої ріднесенькі, ікорка є, ціна не мінялася, йдемо з вами далі. Є в нас время, Лесь? Йдемо з вами далі. Зайчик, давай тепер пробуємо. Тепер, Костюнь, коли ми вже дійшли до ікри, давай, зайка, зайка, йди до мене, Костянчик. Слухай, та що я тебе, я так тебе не буду кормити. Іди сюди до мене, іди до мене, давай. Костян, давай, зайчик мій, давай, мій. А ну, так. Це в нас горбушка. А ну, по солі, зайка, от по солі як.
Фасоля, она малосолка.
Малосолка, да? Малосолочка. Дивіться, горбуша, малосолка, сімсот гривень за сто грам. Так, ідемо, зайчик, подожди, кицюня, подожди, у мене ще ж друга рука є, зайка. Беремо киту. А ну, давай, Костянчик. А ну. Костя, хто тебе тако, не, не глотни мені руки. <laughs> А ну, зайчик мій, Костік, Костенька, скажи, да всю правду розкажи.
Тоже малосолка, она просто шоколадно, мармеладно.
Зайчик.
Значить, це просто малосольна, а це шоколадно-мармеладна.
Да.
Кицюня, от на твій вкус, яка сама вкусна? От горбуша чи кита? Скажи, моя ласточка.
Горбуша.
Горбуша. Дівчатка, вона дійсно сама вкусна ікра. Ми на Пасху хорошо дуже продали, правда. Ми опять взяли товар, тому що ви знаєте, що це ікорка все одно тих сто-двісті грам, а в нас впереді йдуть проводи, дівчатка. В будь-якому випадку хочеться щось таке, знаєте, накрити. Ми отримали, скільки тут? два, чотири, шість, вісім, дев'ять відер. І це ми взяли чотири, ну це чуть більше. Костянчик, ну ти кажеш, що яка лучше вкусніша е, горбушка, да?
Горбуша. Да.
Ну, е, горбуша, вона, дивіться, е, так, Леся, до мене, горбуша, вона просто трошки, диви, вона мельче. Але подивіться, як би ми не розгортали ікорочку, подивіться, вона сухенька, дівчатка, вона суха, сухесенька. Вона йде малосольна, дивіться, середнє зерно, вона йде мало, мало солочка. Дивіться, вона от даже ложку таку я забираю, бачите, ложка суха. І ось подивіться по бортикам. Бортик ми перевертаємо, вся ікорочка, дивіться, сухенька, від ложечки вона відходить. Дівчатки, мої мальчики, ікра стоїть сімсот гривень за сто грам. Ціна не мінялася. Йдемте до кити. Кита, вона йде, коли іди до мене. Кита йде мармеладно-шоколадна, подивіться, вона сухенька, подиви на неї. Дивіться, яке в неї крупне зерно. І вона, дивіться, ми беремо по бортикам, дівчатка, ви повинні дивитися от по бортикам, що жидкості, от як би я її не піднімала, дивіться, жидкості в неї взагалі немає. Вона от, вона відліпає від ложки, вона дуже середнє зерно. Хоча ікру, ви розумієте, її зрівнювати не потрібно. Дивіться, от я зараз візьму вам, ділись до мене тако ближче, зараз я покажу просто. Ми тако зараз я хочу зробити так, дивіться. Це в нас іде горбушка, це кита. Вона навіть, бачите, відлічається по цвіту. По цвіту. Горбуша, вона йде така більш, знаєте, як до оранжевіша мелка. Кита, вона йде крупніша. Але я хочу вам сказати, і та, і та ікра, вона йде вкусна, малосольна. І саме головне, для мене дуже важливо, щоб вона була малосольна, щоб ви, розумієте, вкусненько поїли. Значить, ціна на ікру не мінялася. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, дополучили ми отакий тунець. Значить, тунець, отака велика банка стоїть. Костік, іди бери каву, іди.
Тунець, отака баночка стоїть п'ятсот гривень. п'ятсот гривень у неї іде, дівчатка мої, шістсот п'ятдесят грам чистого м'яса. Чистого м'яса. Е, а так іде сімсот п'ятдесят. Він іде в олії, тому що в собственному, ви знаєте, я брала в собственному соку, сказали, не така вкусна. Хоча я раніше обманювала людей. Я говорила, що це іде в нас в соб-, воно в собственному соку. Да. Приходить раз до мене жіночка, та каже: Світулечка, а ви знаєте, що воно в олії? Думаю, ну зараз ти, Світулечка, почуєш. Спочатку відкрий свої красиві глазки, прочитай. Але я хочу вам сказати, я перейшла на цю баночку, вона стоїть п'ятсот гривень, це для неї дуже хороша ціна, і ми її вже відкривали, і ви дивилися, да? Потім, мої хороші, сьогодні взяли ще ми ікорочку, вялену ікру. Ми вчора теж, ми пів ящика продали, але я не беру багато. Ми беремо так тридцять-двадцять кілограм раз у два дня. Ви знаєте, ніколи в житті я не подумала, що вона буде так хорошо продаватися. Ціна її тисяча вісімсот кілограм, в любої пляшки десь полкіло на дев'ятсот гривень. Але хочу вам сказати, дівчатка, саме головне, ми її відкривали. Багато хто питає, чи вона клі-, е, чи вона, оця, як казати, така липка, і вона до піднебіння. Дивіться, до піднебіння вона не пристає, вона йде малосольна і вона дуже вкусна. А саме головне, вона дуже ситна. Дівчатки, отаку взяли цей пляшку, вона вам хватить на дуже довго. Її багато не з'їсиш. Ще раз кажу, вона малосольна, до, під, до ньобів не пристає, це дуже немаловажно. Ціна її тисяча вісімсот за кілограм, одна пляшка виходить на дев'ятсот гривень. Так, про ікорку. Всіми любимий наш крабик. Полкілограмового крабика, правда, не було. Ви знаєте, у мене самий ходовий крабик це двісті п'ятдесят грам, він стоїть дві тисячі. Дівчатка, крабик іде перша фаланга, це немаловажно. Дивіться, перша фалангочка, він іде забитий, бачите, отак от він іде забитий. Ціна такої баночки дві тисячі. Дивіться, він іде отака, пля-, отака, бачите, бурумбулечка, ви собі достали, акуратненько їсте. Е, я не знаю, от у мене двісті п'ятдесят і ще полкіло не очень. І ще, дівчатки, хорошо продається сімсот грамовий краб. Дівчатка, сімсот грамовий краб, він стоїть шість тисяч. Полкілограмовий у нас стоїть чотири тисячі. Але е, вигодніше брати сімсот грамовий. Ну, допустим, хто приходить, хто його їсть. Ще раз хочу сказати, це товар не першої необхідності. Но є люди, які люблять делікатес, люблять. Ну, є такі, понімаєте? От, допустим, якщо я люблю конфети, правильно? Мені хоч ви дайте, от щоб була б сладка дієта, дівчатка, я б ходила як тростиночка. Ну, я люблю сладке, понімаєте? Да. А так як дієта не сладка, то я ходжу як перлиночка, як перлинка, знаєте, така українська перлина вже така. Ну, прекрасна. Особливо, дівчатка говорять, коли вдіваєш білий колір, він нас розширяє. Слухайте, більше, чим положено, він мене вже не розширить. Понімаєте? Ну, це футболочка, да, вона фірма Adidas. Світулька вся сьогодні в Adidas. У мене лосін, де вона? Є тут бірка, є? А де бірка? То тут? Є бірка? В смислі нема? Та тут було ж бачили її. Є? Лесь, в смислі нема бірки? Як нема бірки?
О, появилась, да.
Є? Появилася, ну, понятно, із-за мого живота і бірки не видно, понімаєте? Ну, він доб-, сказати, що він добротний у мене. Бірки, якщо нема, то ми її знайдемо.
Дівчатка, вам должно бути комфортно, удобно. Біла, оранжева, зелена. Ми думаємо, біла футболка. Да, до вечора вона вже стає сіра, тому що, ну, ви знаєте, коли біла вещь, хоч не хоч, ти чимось ляпнеш. Ну, це, наприклад, я. Я, <laughs> це для мене ляпнути, це взагалі. Значить, дивіться, дівчатка, потім е, по некоторі вопросы, я ж начну за футболку, за бірку, закончу крабами. Я, ви знаєте, в одну минуту розкажу вам, наверное, пів своєї житті. Я бігом влазю все. Дівчатка, значить, дивіться, ми йдемо до крабиків. Е, некоторі задавали мені вопрос, чого він тут може бути, ну, ви поняли, дирочка, дівчатка. Я задала цей вопрос своєму поставщику, він говорить: "Свет, вес йому соответствує, щоб ви не хвилювались". Да, бо це я таке задаю. Значить, дивіться, двісті п'ятдесят грам баночка, вона стоїть дві тисячі, пол кіло було, вона була чотири тисячі, сімсот грам, вона стоїть шість тисяч. Крабик теж є. Значить так, крабики, дівчатка, сьогодні дополучили ми чорну ікорочку. Ви знаєте, чорна ікра, вона по вітамінозу обалденно хороша. І щучка ікра, ви знаєте, це е, дуже, в кого, допустим, для підняття гемоглобіна, дуже багато вітамінів. Це в чорної і в щучій ікорочці. Дівчатка, значить, дивіться, щуча ікра, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Я вам правда кажу, я не буду вас обманювати. Тільки ціна трошки в разниці. Дивіться, якщо щучка, вона стоїть отака баночка двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, то чорна баночка стоїть сто грам вісімдесят доларів. Отака баночка, в неї сто тридцять грам, вона стоїть сто доларів чотири тисячі двісті. Баночки є двісті п'ятдесят грам, триста п'ятдесят і полкіло. Я ще раз хочу сказати, дівчатка, я не кажу цей товар, ви знаєте, кожен товар, він продається по-своєму. На кожний товар є свій покупатель. Багато хто пише: "Ой, у мене така пенсія, що я не можу дозволити". Дівчатка, я ні в чому не винувата, що такі у людей пенсії. Ну, правда, я жінка, яка стою, торгую товаром, вкусним товаром, добрим товаром. Понімаєте, і ще раз кажу, вона не може стоїти тисячу гривень за кілограм. Ви ж самі це понімаєте і знаєте. Просто, ну, ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнень, і багато хто, ну, кожного своє мнення. Дивіться, значить, щучка двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят гривень. Чорна вісімдесят доларів, сто грам, баночки йдуть сто тридцять грам, полкіло триста п'ятдесят грам. Ми отримали печень трески. Дівчатка, ще раз хочу вам показати про ікру на сідами. Дивіться, дівчаточки мої, подивіться, от білочок, дівчатка, диви. Ні, десь зверху лиш подивись, диви. Воно диви, як молоко, дівчат. Подивіться, яка це якісна, хороша ікра. Дівчатка, у мене хоча поставщик один, але я, ви знаєте, ну от привичка у мене така, я все время провіряю на якість. Ну, я не знаю, ну от така я. От, може, я в чому-то десь і вредна, але в товарові я така, знаєте, Костік, що ви бажаєте? Е, ко- е, цей. Ну, в товарові я така привередлива, я щепетільна, правда. Для мене дуже важливо, щоб товар був би якісний, бо тому що цей товар, він не дешевий і, понімаєте, лиш би, щоб ви його взяли і все. Дівчатка, получили печень трески. Значить, пол кіло баночка стоїть дев'ятсот гривень, двісті п'ятдесят баночка стоїть п'ятсот гривень. І отака дуже смачна ікорочка, дівчатка, вона дуже смачна, отака двісті, тут двісті тридцять грам, вона стоїть двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, значить, печень трески, вона без горчиночки, це теж немаловажно. Дівчатка, вон, а там дівчинка нічого не хотіла, ні?
Пішла? Е, дивіться, е, печень тріски, вона йде без горчинки, дівчатка. Вона йде отакими великими кусочками. Саме головне, мої рідненькі, ми замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас ні Instagram, ні TikTok, ні Facebook, ні WhatsApp, ні Telegram. Ми замовлення не приймаємо. Бо Тому що багато хто мені пише, де моє замовлення на Viber. Я задаю вопрос, яке замовлення? Покажіть мою переписку. Починають скидувати ліві карточки, ліві, то де ви робили замовлення? В Телеграмі, ви мені в Інстаграмі відписали. Дівчатка, в Інстаграмі сидить Леся. Леся за всім.
Вчора дівчинка в запросах кидає страницю.
Да.
Ну, якби ти з ікоркою стоїш, все нормально, тільки там сто дев'яносто сім підписників і теж дала туди замовлення.
Да. Да. І туди замовлення, да? Дівчатка, я вас дуже, дуже прошу. Дивіться, у мене один Інстаграм, один Тікток. Інстаграм триста з чим-то підписчиків, Тікток сімсот з чим-то. Саме головне, не ведіться на це, тому що ви потім мені пишете, говорите, де моє замовлення? Ви робите в Телеграмі, в WhatsApp, дівчатка, у мене інст, оцей Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість з шести утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты. Дивіться, кожне утро я роблю вам обзорчик товара, але, але все одно мені пишуть, де подивитися ваш асортимент. Дівчатка, кожне утро ми вам робимо ролик, показуємо асортимент, обговорюємо ціни, тому що, ну, ви знаєте, кожен день хтось підписується, кожен день хтось заходить новенький, і людина ж не буде шукати в ленті, де ж. Саме головне, дівчатки, товар у нас свіженький. Я не кажу, що у нас поставка кожен день. От до Пасхи я вам показувала, що ми получали, показую вам після Пасхи. Дійсно, я завжди говорю, ви знаєте, дякувати Богу, дякувати вам, дякувати нашим захисникам, що ми маємо можливість прийти на роботу, продати вам товар, вкусний товар, якісний товар. Для мене дуже важливо, дівчатка. Було таке время, що я була без ікри, ми були без риби, але я брала то, що я хотіла. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, що ви взяли, відкрили, і воно там щось не то, і ви сказали, не хочу. Потім не забувайте, що в нас ще є дунаєчка, вона в нас є, ми зараз дополучимо. Ми не беремо її вже багато, ми беремо її так, п'ятдесят-шістдесят кілограм в день, тому що, ви знаєте, але дунайка ще буде скільки, Костя?
Та вона до, до, до середини мая.
Дівчатка, дунаєчка буде ще до середини мая. І так, що хто хоче ще поїсти дунаєчку, це ви знаєте, саме більше вітамінів це дунайки. Вона ще буде до середини мая, вона ще буде в таких баклажках. Потім люди, які нею займаються, вони її просто вакуумірують, солять, вакуумірують і продають. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна і команда в нас теж одна.